І я кожного разу закликаю з цієї трибуни, аби все ж таки звернути увагу більшу на ці родини. Вони найбільше докладаються до нашої спільної перемоги, для захисту нашої України. Тому добре є, що вже хоча б в порядку денному з'явився рамковий закон про ветеранську політику. Одначе нам ще потрібно багато працювати, аби надати соціальні гарантії родинам наших захисників. І я закликаю, найкращою соціальною гарантією, яка потребує нуль виплат з державного бюджету, є вам прийняти рішення про нульове розмитнення для учасників бойових дій. Це буде реальний крок назустріч. Люди реально побачать, що зможуть щось зробити краще для себе і для своєї родини за те, що обороняють нас. Тому закликаю поставити в порядок денний даний законопроект.